Дмитро Чекалкин, дипломат, перекладач, шоумен, з нами зараз наживо. Пане Дмитре, моє вітання.
Добрий, добрий вечір, студія. Добрий вечір.
Це прекрасно, що є зв'язок і навіть є світло, хоча й обмежене, але головне, що ми вас чуємо і бачимо. Знаєте, якось з глобального питання хочеться почати, а саме з от чергової віхи, от дев'ять місяців вже можна поставити е, ну, таку галочку, що ми пройшли дев'ять місяців цього повномасштабного вторгнення. Ну і за цей час Україна понесла безпрецедентні втрати, але разом з тим і відкрила в собі абсолютно безпрецедентні ресурси і для боротьби, і для е, взаємодопомоги, і міжнародний статус, ну, у нас кардинально інший. Що за ці дев'ять місяців відбулося з Росією?
Ми відслідковуємо всі зрушення, які там відбуваються. В мене є такий проєкт, яке кончене, який виходить і на Ютубі, і в соціаль... інших соціальних мережах. На жаль, поки що російське суспільство не втратило віри в такого доброго царя. І ті шалені гроші, які витрачаються сьогодні на потужний цей пропагандистський апарат, вони потроїлися, да, втричі більше виділяють зараз державні російські структури на те, щоб продовжувати тримати своє суспільство в такій інформаційній бульбашці. Нагадаю, що в ефірі провідних телевізійних каналів, а це перший канал «Росія один» та ен те ве, практично двадцять чотири години на добу тривають політичні шоу, в яких накачують росіян пропагандою, накачують ненавистю, тобто цей, цей маховик ненависті розкручують на такій шаленій швидкості. Для цього залучають всіх сьогодні московських російських пропагандистів, і ті, хто лишаються в охопленими цим ефірним часом, вони і досі не втратили віру в потужність своєї держави. Хоча панівна вже емоція, як засвідчують соціологічні служби, провідна емоція сьогодні в російського електорату – це не впевненість, а якраз занепокоєння, да, тривога, тому що все ж таки доходять до них відомості про те, про ті втрати, які вони отримують після проголошення мобілізації. Значна частина суспільства занепокоєна тим, що хтось з їхніх родичів може потрапити на фронт, і та масова хвиля втечі з Росії, коли, ну, там за різними оцінками до полутора мільйонів росіян виїхали за кордон, і зараз якраз сьогодні пройшла новина, що закінчились, закінчились запасні частини для тих апаратів, які друкують закордонні паспорти. Сьогодні Росія страждає по багатьох напрямках від відсут... через відсутність запчастин з, від західних постачальників. Вже зупиняються там ці славетні сапсани, припиняють, припиняються польоти далекої авіації через те, що немає чим ремонтувати і немає, немає кваліфікованого сертифікованого обслуговування. Вже розбирають боїнги для того, щоб ремонтувати ті літаки, які ще лишаються в строю в повітрі. Ну і от сьогодні повідомили, що вже затримують видачу паспортів росіянам через те, що немає відповідних запчастин для цих апаратів, а вручну заповнювати паспорти забороняє сьогоднішній закон. Можливо, їм доведеться змінювати навіть своє законодавство.
Ну, власне, зато у них в три зміни працюють підприємства військової галузі. От там, на жаль, десь запчастин поки що вистачає, хоча сподіваємося, що і це з часом зміниться. Е, хочу вас, ви, якщо ви ж згадали пропагандистські шоу, якими дійсно годують зранку до вечора на російському телебаченні, то там іноді е, такі звучать е, е, пасажі, які прям нам цікаво слухати. Наприклад, зі свіжих це про те, що якщо Росія програє, а ми кажемо, коли Росія програє, то, мовляв, в Гаазі опинуться всі, вплоть до дворників в Кремлі. Отака риторика, це до чого? Про що свідчить?
Ну, цікаво, що прокоментували російські ж оглядачі цю заяву е- Симоньян про те, що скорше їй все ж таки умови е- голландської, нідерландської в'язниці занадто для неї комфортні та м'які. Там все ж таки там спортзали якісь є, телебачення. Краще, щоб вона потрапила в <clears throat> більш жорстокі умови в'язниць в самій Росії після зміни влади. І, можливо, ті самі двірники, яким вона погрожує Гаагою, можливо, вони її свого часу і прикончать. Такі там лунали навіть на її адресу погрози серед тих, хто коментував її в твіт, в Твіттері повідомлення, які вона поширила. Ну, відповідно, <clears throat> прецеденти ж югославські прецеденти інших злочинців, терористів, вони не, не дихають сьогодні московських пропагандистів, і відчувається в них вже та сама тривога, яка загалом сьогодні проникає вже в російське суспільство. Наскільки е, будуть серйозні наслідки економічні, наскільки вони вплинуть на подальший рівень добробуту росіян, тому що сьогодні вже більше ніж третина російських родин почала економити на їжі, їм не вистачає їхніх заробітків, їхніх грошей для того, щоб задовольнити навіть свої там фізичні потреби. І відповідне рішення, яке мають ось буквально сьогодні-завтра прийняті, прийняті європейські країни щодо, щодо е, верхньої ціни на е, максимальної ціни на російську нафту, воно має відіграти вирішальну роль. Тому що я нагадаю, що Радянський Союз свого часу розвалився після того, як впали ціни на російську нафту свого часу, після того, як арабські країни в сімдесят третьому році після війни судного дня або Мільхемет війни Йом-Кіпур арабо-ізраїльської оголосили бойкот європейським країнам, багатьом, які не припинили співробітництво з Ізраїлем. Тоді Радянський Союз скористався цією кон'юнктурою і викинув на світовий нафтовий і газовий ринок страшні величезні запаси своєї нафти. Якраз був добудована була перша гілка там тих трубопроводів газових та нафтових. І це дозволило в сімдесяті роки, ну, значною мірою покращити рівень життя радянського суспільства. І ті, знаєте, хто сьогодні там ностальгують за радянськими часами, такі часами, такі як там Дмитро Биков, російський цей поет, чи наш там Олексій Арестович, вони, мабуть, згадують саме ті золоті часи там брежнівської епохи. Але нагадаю, що після того, як в сімдесят дев'ятому році Радянський Союз ввів війська в Афганістан, ця лафа припинилася, припинились поставки радянської нафти і газу в тих обсягах, в яких вони постачались. І це різко зменшило надходження валюти, і таким чином Радянський Союз вже за декілька років опинився на межі економічного колапсу. Я нагадаю, як в, в, по вулицях радянських міст стояли там кілометрові черги за милом, за е, цукром. У мене досі там десь як артефакт тієї епохи я зберіг в себе такі талончики, які видавали тоді навіть там в найбільш забезпечених районах Москви, видавали талончики там на один кілограм сахару і шматок мила на, на місяць. Тобто Це, зрештою,
Вони рухаються до цього швидкими темпами. До речі, про Радянський Союз. Тут, знаєте, тьотя Таня, знаєте, я думаю, що люди радянські ще пам'ятають, хто це. Яка «Спокійної ночі, малыши» колись там вела на радянському ще телебаченні. От вона зібралась зараз на фронт. Разом з Хрюшею і, і кимось там ще.
ну,
Мережа з цього приводу вже жартує, що треба було брати собачку, тоді, мовляв, свини собаки в дії було б, так би мовити, на всі сто відсотків. Але якщо серйозно, <laughs>
ну, пожартували. Ну, я продовжу, да, цей жарт. Виявилося, що з цієї трійці справжньою свиньєю опинилася, свиньєю якраз виявилася ця тьотя Таня, а не Хрюша там чи Степашка. Тобто вона проявила свою сутність після цієї заяви. Ну, насправді,
що це?
радянський, радянський цей атавізм, знаєте, що ми <clears throat> впереді планети всієї, що ми оплот міра і стабільності, чому вчили в радянські часи багатомільйонне населення Радянського Союзу, що там загніваючий Запад, він вже доживає останні дні, а насправді все виявилося абсолютно в протилежному напрямку, рухалося. І сьогодні Росія, дай Боже, щоб повторила той самий шлях, який пройшов Радянський Союз, і маючи сьогодні в якості своїх опонентів весь цивілізований світ, тобто загальний В В П тих країн, які умовно входять до антиросійської коаліції, до цього там коаліції Рамштайн, вона сорок п'ять відсотків від загальносвітового В В П, а Росія ледь-ледь має один відсоток. Тобто як можна протистояти з одним відсотком проти сорока п'яти, важко собі уявити в довгій історичній перспективі. І ця країна, яка принесла стільки болю, стільки трагедії всьому світу, не лише своєму власному народу, а іншим народам по, по всьому світі. Я нагадаю, що за фахом я військовий перекладач, і, на жаль, мої колеги свого часу брали участь в багатьох військових конфліктах по всьому світі і потім спокутували свої гріхи в нас в нашому військовому інституті в вісімдесят дев'ятому році на стіні нашого начальника кафедри близькосхідних мов дуже промовисто з'явився портрет Сахарова Андрія Дмитровича, який нагадував, що так само, як і розробник водородної бомби, прийшов до того, що е, треба боротися за е, свободу і демократію, так само і ми Маємо перейти на інший, на світлий, на світлу сторону, на сторону цивілізованого людства. І дійсно це тривало до, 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 до кінця дев'яностих років. Навіть ми свого часу заздрили Росії, де в нас в епоху кучмократії, коли утискам піддавались свободна преса, вбивали журналістів, в той час Росія користувалася відносною свободою, і ми заздрили тим, що така кількість гумористичних, сатиричних проєктів виходить на телебачення. І я нагадую, що першим телеканалом, який свого часу показав операцію «Професор» і наші сатиричні проекти «Веселі яйця», був якраз п'ятий канал. І це був такий прорив в дві тисячі четвертому році, тому що до того жодна, навіть звичайна українська газета не мала права надрукувати карикатуру на перших осіб держави. Виключення давалося лише там «Дзеркалу тижня» через те, що Юлія Мостова ходила там пити чайок з Леонідом Даниловичем. Тобто Росія в ті часи до, до двохтисячного року, до приходу до влади Путіна, вона користувалася якраз принадами демократії. І, на жаль, двадцять три роки планування Путіна призвели до занепаду не лише російської демократії, але головне і моралі цього суспільства.
Можливо, це якраз і, власне, виключення було ті роки демократії для Росії, судячи з їхньої ментальності і те, як вони проявили себе в цій, в ці, в цьому оголошенні нам війни повномасштабної. Тому, можливо, демократія для них якраз це і дуже незвичний стан, а звичніший значно той, значно звичніший той, в якому вони перебувають нині. Але не безкінечно, як то кажуть. Я вам дякую надзвичайно за те, що ви до нас долучилися у марафон «Незламна країна». Дмитро Чекалкин, дипломат, військовий перекладач, шоумен, включався до нас наживо.